Бажаю міцного. Були спроби орків просунутися в лісопосадках в районі Миколаєва-Дар'їна. Наші ці атаки відбивали і контратакували. Окремим смертникам Кацапстану вдалося заховатися на сході села Новоіванівка. На півночі в районі Погребків наші контратакують ворога на броні та не дають ним розвинути наступ, те саме в Малій Локні. Черкаська канапелька перейшла в сіру зону. Незважаючи на свої втрати, ці храбаки вже дуже близько біля Мартинівки, Махновки та Курилівки. Під Плехове З С У намагалися збити темп наступаючим вінігретам. В деяких місцях орки все ж таки перепливли річку Псьол на напрямах на Гуєво та Горналь. При цьому наші їх успішно денацифікують. Мінвбивства офіційно дала команду долучитися військам Північної Кореї в Курській області. Наші хлопці, але без точної прив'язки до місцевості, повідомляють, що в атаку повалили по завітам Жукова і Сталіна без техніки, ще й корейці групами по п'ятнадцять-сорок штук, як м'ясо. І З С У їх декомунізують добряче як касетками, так і дронами, навіть купами і колонами. Так, що скоро будуть гарні відео, а там, де це можна викладати. Але судячи з ниття орків, це біля села Кругленького сталося, дуже великі втрати. А це ще вісімсот десята бригада Мушля. А археологи через двісті років знайдуть скелети з підсумками для рису і будуть голову ламати про велике переселення народу. Курське П П О боролося з дванадцятьма безпілотниками, все збили. У Воронезькій області Урал з окупантами врізався з пораненими орками у автобусі. Фінал: п'ять у русських мінус та сорок шість поранені. Хоча там все е, були поранені. Хз. З вас репост та вподобайка. Молимось, донатимо, дякую.